Привіт, друзі. Не знаю, помічали ви часто чи ні, але керівники – це такі, знаєте, доволі неслухняні хлопці, ними важко керувати. Що нам потрібно знати для того, щоб змусити їх щось робити? В цьому відео я вам розповім, як змусити керівника робити те, що саме вам потрібно, в хорошому смислі цього слова. Як керувати керівником і при цьому керувати так, щоб він себе почував максимально комфортно і більше хотів з вами надалі співпрацювати. Взагалі, відносно цього є різні ідеї, ну, наприклад, такі, як я можу впливати на керівника, він же бос, він командує та й все. Або, наприклад, можуть бути такі ідеї, ну, давайте заручимось підтримкою товаришів, організуємо комітет або якусь там профспілку і всякі там жахливі речі. Ну і насправді ці речі ні до чого не призведуть. І це все не є насправді рішенням. Дивіться, по-перше, потрібно зрозуміти одну річ. Якщо ми хочемо змусити керівника щось робити, коли у нас є якась проблема, ми маємо зрозуміти, ну, наприклад, ми хочемо, щоб керівник змінив режим роботи складу, тобто віддав розпорядження, там, щоб склад почав працювати на годину раніше. Зазвичай ми хочемо це зробити, тому що є якась проблема. Тобто є якісь, наприклад, клієнти, яких потрібно раніше там обслуговувати. Або ми хочемо, наприклад, там, ну, бувають різні проблеми, або ми хочемо, щоб ще був один нанятий якийсь співробітник відділ продажів. Чому? Тому що є якась проблема. Але зверніть увагу, що це доволі дивно. Але ми завжди хочемо впливати на керівника просто з тієї причини, що потрібно нам щось вирішити. Ну, там, типу, треба вирішити якісь завдання, там, виділити більше грошей на щось, купити щось нове, там, придбати, підписатися на якийсь сервіс, там, змінити якісь правила роботи. Тобто є якась реальна проблема. І як це зазвичай співробітники роблять? Вони приходять до керівника і кажуть: бос, є проблема у нас. До прикладу, вранці приїжджаєте, вранці приїжджає багато вантажівок вантажитись на склад, а склад закритий, бо він працює з дев'ятої години. А співробітник починає, там, скажімо, працювати з восьмої години. Але, наприклад, ми вже хочемо, щоб в вісім годин ми загрузили цю вантажівку і там, наприклад, на дев'яту годину потрапили на, на будівництво, скажімо. Тому що вже з дев'яти ми вже хочемо почати працювати. І для того, щоб нам почати працювати, нам якісь треба інвентар, якісь там кабелі, перемикачі і таке інше, і таке різне. І ви що ви робите? Ви приносите цю проблему для шефа. А що роблять співробітники зазвичай? Вони просто приходять до керівника і кажуть: бос, є проблема, і, ну, типу, як нам цю проблему вирішити? Що відбувається взагалі з людиною, коли їй приносять проблему? По-перше, бажання, в першу чергу, позбутися цієї проблеми. Сказати, типу, чувак, не заважай, не відволікай, тому що керівники зазвичай зайняті. Він, наприклад, у цей час може над чимось там працювати, наприклад, якийсь там є власний план. І тут ви приходите зі своєю проблемою, тільки бац, розумієте, вас, ну, типу, вас просто хочеться стерти. І в результаті продавець, що весь час там скаржиться на зриви якихось термінів поставок, він може бути класним пацаном, продавати, відповідальний, але приходить, наприклад, до мене в кабінет і говорить: у нас зриваються терміни на поставку. Блін, ну і, і, і що далі? Через тиждень він каже, у нас ще якась нова проблема, там потрібно зробити повернення, або, ну, типу, і куча мільйонів цих от різних питань. І я вже починаю мислити, типу, я вже його не можу бачити, тому що м, тільки він з'являється у мене в дверях, у мене відразу вискакує, знаєте, така табличка, типу, він приніс ще одну проблему. Або, наприклад, якийсь там співробітник постійно бурчить, типу, каже, там, у нас там застаріле обладнання, типу, воно там дає якийсь брак, ну, типу, і це взагалі дуже напрягає керівника. Що взагалі хочеться, розумієте, хочеться усунути цю людину, яка приносить проблеми, і все, і більше ніхто не, ну, типу, ти усуваєш цю людину, і все, і більше ніхто не буде тобі приносити проблеми. Типу, керівник, він не хоче мати проблеми. Справа не в тому, що він поганий, а в тому, що він реально завантажений. У нього є, ну, типу, набагато більше пріоритети по розвитку компанії. Він, типу, сидить і мислить. І ви йому підкидаєте якусь, типу, проблемку. Він думає над тим, як там глобально підвищити продажі, можливо, там ем, знайти нового постачальника з більшою націнкою товару. А ви підходите до нього і кажете таким, типу, бабах, в, в мене зламалася вентиляція, що мені робити? Тобто ви пойміть правильно, що я думаю, наприклад, як збільшити продажі, це важливо, це вимагає там зосередження, там розробляю якісь документи, правила, політики, там хочу організувати тренінг, продумаю структуру того тренінгу. А тут ви, типу, бамс, приходите, кажете, там поламалась вентиляція або тече криша. Це, це просто як Вистріл в голову. Ем, і е, таким чином ви знижуєте свій статус, е, ви фактично демонструєте безвідповідальність, е, і ви стаєте проблемою, яку керівник хоче усунути. Е, ну і не дивуйтеся потім, що не отримаєте якоїсь підтримки. Е, знаєте, це підлеглий, який вривається і каже: шеф, у нас клієнт вимагає знижку, яку йому знижку дати, шеф, там у нас зламався комп'ютер, що ж нам робити, ми не можемо працювати. Або там, наприклад, ми хочемо зробити нічну зміну, чи ми там зробили, нам нема кому виходити. Розумієте, рішення в даному випадку тільки одне. Нам потрібно приносити керівнику рішення і ніколи не приносити йому проблему. Тільки рішення. Це доволі, ну, типу, просто звучить, і, але, але якщо ви будете приносити рішення вищому керівництву, то ви для нього стаєте самі рішенням, а не проблемою. І цього, цього вполне достаточно. Просто він вас бачить, він розуміє, що ви приносите щось гарне. У вас, ви вже як шаблон для нього, типу гарний шаблон з якимось рішенням, а не з якоюсь проблемою. Ви, наприклад, приходите, показуєте ситуацію, типу, що у нас там якась штуковина сталася, і описуєте: у мене є класне рішення, як це зробити. А шеф каже: а ну давай, ну давай, ну розкажи, ну що тут потрібно зробити. Він каже: красавчик, іди і роби. Ну, типу, щось в такому плані. І, і звичайно, коли так відбувається, то, типу, ваш статус росте, розумієте, не просто прибіг і сказав, типу, мені треба знижку, типу, яку знижку можна зробити, я не знаю, що робити. Але в нас є супер-мега крутий приголомшливий інструмент, він називається «Закінчена робота співробітника» або З Р С. Це документ, і якщо ви навчитесь правильно користуватися, то це найкращий спосіб, як можна впливати на рішення керівника. Як утримувати схвалення мега швидко і взагалі втілювати в життя будь-яку вашу там ідею. Давайте розглянемо форму, що має бути в З Р С. Тут є три основні частини. Перша – це ситуація. Тут можна описати ситуацію. Ситуація – це, власне кажучи, це проблема, яку нам потрібно вирішити. Але завдання, яке нам потрібно вирішити, ну, наприклад, коли ми говоримо про продавця, який вимагає рішення на те, щоб клієнт, клієнту зробити знижку, То потрібно зрозуміти, в чому тут ситуація. Ситуація в тому, що клієнт вимагає знижку, чи в тому, що ми можемо втратити цього клієнта. І далі, наприклад, ми маємо додати дані. Клієнт хоче купити шини, тільки він, наприклад, там у нас раніше купував за такою-то ціною, зараз він вимагає, наприклад, таку-то знижку, потім пишемо, наприклад, там конкурент пропонує йому дешевше, ми зробимо менше, але заробимо стільки-то, стільки-то. І окей, рішення надати додаткову знижку там або якусь там додаткову знижку, плюшку для того, щоб він купував. Е, звичайно, ем, типу, все залежить від типу діяльності компанії. Наприклад, у нас в продавців повна свобода дій, що стосується знижок. В іншій компанії може бути це відбуватися по-іншому. Але, наприклад, в шинах ключовий фактор – ціна. Є, наприклад, інтернет-магазини. І менеджери мають право робити націнку та знижку, знижку в межах там певних рамок. Ще один, наприклад, приклад зі зламаним комп'ютером. Наприклад, ситуація: зламався комп'ютер, треба працювати. Дані. Там, комп'ютер у відділі продажів працював, там, наприклад, раптово зламався, згорів, там, вартість нового комп'ютера така-то, його, наприклад, можна взяти в розстрочку такими-то платежами. Рішення схвалити і зробити першу оплату. І платити, наприклад, щомісяця. Все. І останній рядок схвалено керівнику, поставити підпис. Все максимально просто. Давайте подумаємо, давайте розглянемо, які помилки можна зробити при складанні закінчена робота з співробітника. Перша помилка – це ситуація, якої насправді не існує. Друга – це відсутність даних, тобто будуть якісь додаткові питання. Наприклад, співробітник пише, клієнт потребує знижки, керівник питає, а що за клієнт? А такий-то, а скільки він раніше в нас купував, а чому він просить знижку? А, ну, наприклад, бо йому там конкурент пропонує таку ціну. Яку ціну ми маємо йому дати, щоб він купив? Тобто ви маєте продивитися максимально, тобто продумати максимально всі питання. Для того я вам цей підготував слайдик, в якому, типу, ви можете пройтися по структурі для того, щоб максимально класно зробити З Р С. Ну і типу, коли клі... тобто, коли співробітник там е, дає З Р С, яка вимагає купу додаткових питань, тобто е, ви фактично маєте передбачити е, питання, які може задати керівник. Для того вам ще раз повторюся, це от така табличка.
Так, і яка третя там най, найбільш поширена помилка – це такі закінчені роботи співробітників, де внизу написано, типу, вам треба прийняти рішення або пропонують два рішення. Тобто, типу, оберіть варіант, який вам найбільше подобається. Але насправді це є демонстрація безвідповідальності. Е, типу, за, ну, якщо там подивитися в Вікіпедії, відповідальність за визначенням – це здатність бути причиною. Тобто, таким чином, коли ви, типу, прийміть за мене рішення, або от в мене є два рішення, виберіть якесь одне рішення, цим ви демонструєте, що ви не причина. Типу, ти, будь ласка, вибери, яке тут рішення буде розумним. Це насправді, типу, ви по великому рахунку втікаєте від, від відповідальності. Це називається безвідповідальність. Цілком нормально, що якщо в такий спосіб чинити, ем, керівник буде вважати, що, типу, ти безвідповідальна людина. Е, Це правда, тому, е, будь ласка, коли робите зе ер ес, одне пряме ясне рішення, так, щоб керівнику просто поставити підпис і, типу, і все, і все було зрозуміло. І було зрозуміло, ем, що повинно бути зроблено. Ем, ще один важливий момент. Іноді ви пишете, типу, закінчені роботи співробітників, де рішенням є, наприклад, віддати комусь розпорядження. Ну, наприклад, там роздати розпорядження на склад, щоб змінили графік роботи, або якась там інструкція, по-іншому організувати там видачу товару, там змінити якийсь розклад. Що в цьому випадку потрібно зробити? Треба підготовити максимально м- пакет документів або взагалі цей документ. Тобто прям взяти, наприклад, наказ, взяти зе ер ес, щоб керівнику залишилось тільки поставити підпис, скласти це все. І ви на цьому дуже заощаджите. І розумієте, по-перше, ви поможете своєму керівнику краще робити його роботу, ви заощадите час і головне, ви повпливаєте на свого керівника і доб'єтеся того, що вам потрібно. Якщо ви хочете, наприклад, поставити в обов'язки керівника відділу продажів, там, інформувати відділ фінансів щотижня, щоб, типу, відділ фінансів щось там краще планував. Вам просто потрібно скласти цю інструкцію, які дані, прямо як там інструкцію чи інструктивний лист, або якусь там директиву, написати наказ начальнику відділу продажів щотижня надавати такі-то, такі-то дані для керівника відділу фінансів, підпис директора, типу, все, бамт, готово. Тільки не потрібно видумувати велосипед. Просто візьміть якісь приклади, які у нас є в компанії, які ми, типу, використовували, змініть готовий документ Надішліть його, додайте його до З Р С і нехай керівник підпише. І ви отримаєте моментальний результат, який ви хотіли отримати. Е, наприклад, е, ну, наприклад, ми хочемо змінити е, там, правила зовнішнього вигляду співробітника. Е, там, ви хочете е, ввести нове правило, наприклад, вам не подобається, ну, наприклад, ви займаєтесь піаром або ви займаєтесь рекламою. Е, там, ви фактично відповідаєте за дохід компанії. І, типу, до вас приходить класний модний клієнт і бачить там, типу, вибачте, але чудо на шиномонтажі, яке там, типу, працював десь цей чоловік, там на якомусь виробництві, там незрозумілих брудних штанах, там рваних і так далі. І, ну, типу, він так звик ходити. І ви, ви маєте зрозуміти, що це впливає на, ну, типу, на, на ваш продукт. Вам треба якось на це вплинути. Робити людині зауваження, напевно, було би дурним. Простіше було б написати деякі правила зовнішнього вигляду і подати, типу, З Р С керівнику е, на схвалення. Він це підписує, там правило зовнішнього вигляду і, типу, відразу е, два дні питання, там, чи три, чи чотири дні, питання вирішено. Е, і тому дивіться, до чого я веду. Ви точно можете і повинні впливати на керівника. І самий головний інструмент, е, самий потужний інструмент, який може існувати, це закінчена робота співробітника. Тому ніколи не намагайтесь просто говорити про це. Яка моя може порада для вас бути? Ніколи не намагайтеся просто писати про це в якомусь там листі. Ви хочете отримати миттєве схвалення? Використовуйте форму «закінчена робота співробітника». Ситуація, дані, рішення. Якщо ви будете використовувати, ви миттєво отримуєте схвалення відповіді. Я можу сказати по своєму досвіду, що у мене іноді, ну, типу, мені дуже досить часто надсилають на схвалення З Р С, а іноді ем, надсилають, ну, типу З Р С, просто якісь такі повідомлення, у нас там сталося те-то, те-то, що ж робити? Я можу сказати, ну, типу, для того, щоб З Р С схвалювалися миттєво, додайте, типу, максимально необхідні дані, тому що, ну, типу, я от читаю, мені не зрозуміло, там, або мені не подобається рішення. І, але коли ви зібрали дані, у вас є рішення, то в будь-, в будь-якому випадку, типу, ви відразу отримаєте позитивне або негативне рішення, і, типу, е, і необхідну інформацію, які дані ще потрібно е, додати. Е, Але зазвичай негативна відповідь відбувається, коли хтось намагається закинути якісь такі питання, типу, у нас проблема, що ж з цим робити. Ці, понятно, що ці питання зазвичай застрягають, тому що, ну, типу, я зайнятий, в мене багато роботи, в мене трошки інші пріоритети. Е, тому я надіюсь, ви розумієте, як це працює. Тому е, використовуйте З Р С, це потужний інструмент впливу на керівника, і він вам обов'язково знадобиться. Ем, Хочу, хочу що вам наголосити, що основна проблема розвитку бізнесу – це є ручне управління. Що це означає? Це керівник, який усім керує самостійно. Відповідно, він, типу, постійно в операційці і думає тільки про те, як, типу, виконувати якісь там повсякденні справи або вирішувати поточні питання. Але ви маєте зрозуміти, що бізнес може розвиватися швидко тільки тоді, коли буде команда керівників і власник буде виконувати свої функції. Не функції директора контролювати, не функція менеджера там продавати, і не буде, типу, думати, як за людей приймати рішення, а він буде думати про функції стратегічного розвитку бізнесу. А для чого нам З Р С? А З Р С дає можливість це зробити і впливати таким чином на керівника.